Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як завжди, по понеділках, огляду судової практики з двадцять сьомого вересня по третє жовтня цього року. Рішення дуже, досить цікаві і актуальні, в тому числі рішення, що стосується скасування штрафів Т Ц К. Деяким з цих рішень я присвячу окреме відео, а зараз просто послухайте коротко про кожне рішення для того, щоб розуміти, що саме, яка практика в яку сторону йде, а більш детально я розповім в окремих відео на цьому тижні. Ну і буду вас просити підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширювати відео, людям знати про свої права, і алгоритми YouTube краще його розповсюджують серед не тільки підписників, а й серед інших глядачів YouTube. Так ви допомагаєте не тільки собі, коли дивитесь відео, а так ви допомагаєте ще іншим людям, які дізнаються про те, як захищати права. Тому підписуйтесь, ставте подобайки і коментуйте. За це я вам буду дуже вдячний. Ну і хто бажає, може придбавати наш мерч. Всі посилання є під відео. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення Великої Палати, що стосується порядку оскарження так званих фраудаторних правочинів, них вже нема, тому що Господарський кодекс у нас скасований. Тобто правочинів, які вчинені на шкоду кредитору. Тобто, наприклад, є боржник, він переписує себе все майно, от яким чином державний або приватний виконавець повинен їх оскаржувати. До речі, сам текстовий огляд буде в мене в телеграм-каналі, тому також не забувайте підписатися на телеграм-канал. Якщо коротко, то треба буде звертатися з окремим позовом щодо оскарження визнання незаконними цих рішень і доводити їх саме незаконні, що вони були вчинені. Автоматично вони не визнаються незаконними. Ну, окреме відео буде з цього приводу. Також до огляду війшла практика Європейського суду з прав людини за липень двадцять п'ятого року. Дуже цікава практика, хто займається цими справами Касаційного адміністративного суду, це щодо іноземців, перебування іноземців та осіб без громадянства на території України з двадцять другого року, тому що таких справ дуже багато, тому раджу познайомитися. От рішення, якому я окремо присвячу відео, це чергове рішення про скасування штрафів за те, що особа не пробула за повісткою, яку вона і не отримувала, яким чином це треба буде доводити. І дуже цікаве рішення, якому також присвячу окреме відео, це постанова Північного апеляційного господарського суду, яка залишила в силі рішення Господарського суду міста Києва щодо відмови Метінвесту в стягненні е, ніби безпідставно коштів за безпідставно отримане майно. Взагалі справа дуже цікава, тому я раджу його також подивитись, тому не забудьте підписатись на цей канал, які докази потрібно подавати, яким чином треба захищати і що було зроблено не так з боку позивача, який так і не довів і звернувся, в принципі, не до тієї особи, яка не отримала цей товар і чим це потрібно, в принципі, доводити. Тому раджу підписатись на цей канал. В принципі, на цьому все.
Поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, коментуйте, за що я вам буду дуже вдячний. І головне, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!